Екорежим – це функція, яка оптимізує витрату пального. Вона впливає на певні параметри керування, зокрема, прискорення, перемикання передач, круїз-контроль, уповільнення. Обмежене прискорення сприяє економному керуванню в місті та передмісті. Щоб увімкнути екорежим, натисніть цю кнопку. На панелі приладів загориться індикатор, що підтверджує активацію. Під час руху ви можете тимчасово вимкнути екорежим та отримати повну потужність двигуна. Для цього натисніть педаль акселератора різко і до упору. Екорежим автоматично активується знову, щойно ви відпустите педаль. Щоб повністю вимкнути цю функцію, натисніть кнопку ще раз. Індикатор на панелі приладів згасне, підтверджуючи деактивацію.